Починаючи із січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Верховна Рада повертає обов'язкову сплату ЄСВ для абсолютно всіх категорій ФОП. Що відбулося, чи справді це так, і хто із ФОП навіть в дві тисячі двадцять п'ятому році зможе не сплачувати ЄСВ, я і розкажу зараз в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в закріпленому коментарі та в описі під цим відео є посилання на мої самі популярні послуги для ФОП. Отже, що відбулося, чому повертається сплата ЄСВ? Справа в тому, що Верховна Рада прийняла закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, президент цей закон вже підписав і він вже опублікований у е, ЗМІ. І відповідно до прикінцевих положень цього закону на дві тисячі двадцять п'ятий рік, поки що на дві тисячі двадцять п'ятий рік, повертається обов'язкова сплата ЄСВ абсолютно для всіх категорій ФОП. Давайте подивимося, що в нас було, яка в нас була пільга по е, сплаті ЄСВ і як її повернули. Так, після початку широкомасштабного вторгнення в закон по ЄСВ був доданий пункт дев'ять дев'ятнадцять прим, відповідно до якого всі ФОПи з першого березня дві тисячі двадцять другого року вони звільнялися від сплати ЄСВ за себе. І ФОПи платники єдиного податку, і ФОПи на загальній системі оподаткування. Отже, з березня двадцять другого року, відповідно до пункту дев'ять дев'ятнадцять прим в законі по ЄСВ, ФОПи були звільнені від сплати ЄСВ. Тепер, коли депутати прийняли закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, у нього в прикінцевих положеннях є пункт третій, в якому написано зупинити на дві тисячі двадцять п'ятий рік дію, і прогортаємо, і знаходимо пункту дев'ять дев'ятнадцять прим розділу восьмого прикінцевих положень закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Таким чином, відповідно до е, закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, дія пільги по ЄСВ на двадцять п'ятий рік була зупинена, і тепер всі абсолютно ФОП у двадцять п'ятому році зобов'язані сплачувати ЄСВ за себе. Для платників єдиного податку першої, другої та третьої групи у двадцять п'ятому році тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Для платників на загальній системі, для ФОП на загальній системі оподаткування це двадцять два відсотки від їх чистого доходу, чистого прибутку.
Відразу хочу сказати, що закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачає ніяких виключень щодо е, ФОПів, е, чия адреса, чиє місце реєстрації знаходиться на окупованих територіях, на територіях активних бойових дій чи на територіях можливих бойових дій. Е, навіть якщо ваша адреса вашого ФОП знаходиться на окупованій території чи на території активних бойових дій, а тим, тим паче на території можливих бойових дій, все одно ви зобов'язані будете сплачувати ЄСВ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Разом з тим, насправді це стосується не всіх ФОП. Не е, для всіх ФОПів у дві тисячі двадцять п'ятому році сплата ЄСВ буде обов'язковою. Справа в тому, що ще до початку широкомасштабного вторгнення самим законом про ЄСВ була були передбачені пільги для окремих категорій ФОПів. І вони продовжують діяти і в дві тисячі двадцять п'ятому році, попри скасування цієї загальної пільги, яка була введена з березня дві тисячі двадцять другого року. Що це за категорії ФОП, які можуть не сплачувати ЄСВ і в дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте подивимося. Ці категорії ФОП, для кого пільга по ЄСВ буде діяти і в дві тисячі двадцять п'ятому році, ті, хто має право не сплачувати ЄСВ і в дві тисячі двадцять п'ятому році, після того, як його сплату відновили для решти ФОП, вони перелічені в частині четвертій, статті четвертій закону по ЄСВ і е, в частині шостій статті четвертій закону по ЄСВ. Тут все розписано так доволі складно, тому я, власне, взяв те, що тут написано, і перекраду зараз це звичайною зрозумілою мовою. Розкажу вам про шість категорій ФОПів, які можуть і далі не сплачувати ЄСВ в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Перша категорія ФОП, яка має право не сплачувати ЄСВ в дві тисячі двадцять п'ятому році, це ФОП на загальній системі оподаткування без діяльності. Якщо у вас ФОП на загальній системі оподаткування, який не здійснює діяльність, не отримує доходи від підприємницької діяльності, він може не сплачувати ЄСВ. Друга категорія ФОПів – це е, особи, які отримують пенсію за віком або за вислугою років. Такі ФОПи теж мають право не сплачувати ЄСВ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Третя категорія ФОП, які і далі можуть не сплачувати ЄСВ, це особи з інвалідністю першої, другої і третьої групи, які отримують пенсію або соціальну допомогу. І тут е, важливий момент, недостатньо бути просто особою з інвалідністю першої, другої або третьої групи, потрібно обов'язково отримувати пенсію або соціальну допомогу. Звертайте увагу на цей момент.
Четверта категорія ФОП, які не сплачують ЄСВ, це е, особи, які е, від, е, досягли віку, встановленого статтею двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і е, теж е, не просто досягли цього віку, а отримують пенсію або соціальну допомогу. Такі ФОПи теж можуть не сплачувати ЄСВ. П'ята категорія ФОП, які можуть не сплачувати ЄСВ за себе і в дві тисячі двадцять п'ятому році, як це було і раніше, це е, ФОПи, які є найманими працівниками за основним місцем роботи, за умови, що роботодавець сплачує за них ЄСВ не менше мінімального рівня, мінімальної ставки ЄСВ. Тут я знову ж таки звертаю увагу, що потрібно не просто бути найманим працівником, а бути найманим працівником за основним місцем роботи, а не там за сумісництвом чи ще якось. І е, при цьому роботодавець кожен місяць має сплачувати за такого найманого працівника ЄСВ у сумі не менше мінімального розміру. У нас е, в дві тисячі двадцять п'ятому році це тисяча сімсот шістдесят гривень. Якщо ці дві умови виконуються, то такий ФОП, який одночасно є найманим працівником за основним місцем роботи, теж може не сплачувати ЄСВ за ті місяці, в яких роботодавець сплатив за нього ЄСВ. Ну і шоста категорія осіб, хто має право не сплачувати ЄСВ за себе, ФОПи, які мають право не сплачувати ЄСВ за себе в дві тисячі двадцять п'ятому році, це особи, які уклали гіг-контракт з резидентом Дія Сіті. Знову ж таки, за умови, що резидент Дія Сіті щомісяця сплачує за них єдиний соціальний внесок в розмірі не менше мінімального, тобто в розмірі не менше тисячі сімсот шістдесят гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році. Такі ФОПи, які одночасно є гіг-контракторами, вони теж можуть не сплачувати за себе ЄСВ як за ФОПів. Також я хочу сказати, що зараз я готую здорову таку статтю е, про е, тих ФОП, які мають право і в дві тисячі двадцять п'ятому році не сплачувати ЄСВ. Я там буду розписувати про всі дрібнички, про всі нюанси, які з цим пов'язані. Про окремі я вже сказав, ну, наприклад, про те, що недостатньо бути особою з інвалідністю, а потрібно ще отримувати пенсію чи соціальну допомогу. Але таких нюансів насправді дуже багато. Тож я зараз готую статтю, де все це розпишу, коли податкову потрібно повідомляти про свій статус, е, про свій окремий статус і для того, щоб не сплачувати ЄСВ, а коли це робити не потрібно. От, ця стаття буде опублікована на моєму телеграм-каналі «Податковий консультант», тож, якщо ви ще на нього не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Я на телеграм-каналі дуже багато пишу різних текстових дописів, публікую дуже багато статей, яких немає тут на Ютубі. Тому обов'язково підписуйтесь і на мій телеграм-канал.
Якщо у вас є якісь питання по цьому відео, пишіть їх внизу в коментарях під цим відео, я буду на них відповідати. Якщо вам потрібна якась індивідуальна консультація, мої контакти є внизу під цим відео і в закріпленому коментарі. Можете звертатися до мене і за індивідуальною консультацією, якщо вона вам буде потрібна. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.